Сьогодні готую дуже смачні булочки сінабони. До молока додаю вершкове масло і підігріваю до його розтоплення. Рідина має бути теплою, але не гарячою. Додаю цукор, дріжджі, ванільний цукор, яйце, перемішую та додаю просіяне борошно. Вимішую тісто. Накриваю рушничком та залишаю у теплому місці на 1 годину. За цей час наше тісто підійшло. Розкачуємо його товщиною приблизно пів сантиметра. Змащуємо розтопленим вершковим маслом. Посипаємо цукром та корицею. Я корицю не люблю, тому посипаю какао. Скручуємо рулетиком та нарізаємо на шматочки товщиною 3-4 см. Викладаю булочки у форму та відправляю в розігріту до 180 градусів духовку на 45 хвилин. Роблю заливку. До сметани додаю цукрову пудру, ванільний цукор та молоко.
Булочки виймаємо з духовки та заливаємо цією сумішю, поки вони ще гарячі. Друзі, повірте, це дуже смачно. Приготуйте обов'язково.